Коментар під одним із моїх відео екзаменаційного маршруту одного з міст України, який написав підписник, виглядає приблизно так, звучить так. Як казав Джеремі Кларксон, що порушувати правила дорожнього руху – це як, вибачте, пукати можна, якщо ніхто не бачить. Кінець цитати, кінець коментаря. До речі, хто не знає, хто такий Джеремі Кларксон, це британський автомобільний оглядач, телевізійний журналіст. Друзі, я прочитав цей коментар. Виглядає начебто від гуру автомобільної теми, начебто прикольно, да? Він так сказав красиво. Але я не погоджуюсь особисто я з цією тезою цього коментарю. Чому, я вам поясню? Тому що людина, коли вона так думає, що ось я зараз перетну суцільну лінію подвійну розмітки, ось тут я приїду на червоне або на жовте світло, тут я ще щось зроблю, там іще щось. Розумієте, людина, вона складається зі звичок. І якщо ви так завжди будете робити, то на дорозі, самі розумієте, стабільності як такової ніякої нема. Завжди можуть складатись так ситуації, незалежно від вашого досвіду, що ви, зробити дуже щось важко для того, щоб запобігти якимсь там негарним подіям, які можуть відбутися на дорозі. Тому, друзі, краще такого не робити. Краще водій повинен бути, якщо ви їдете вночі там, чи зранку, коли нікого нема, нема жодного автомобіля на дорозі, краще вмикнути поворот і все, щоб у вас склалася звичка. Для чого це треба? І взагалі правила не треба порушувати, тому що навіть якщо це ніхто не бачить, тому що, я вже пояснив, в принципі, чому. А чому треба, наприклад, ось поворотники, як я вважаю, навіть в полі його вмикати, навіть в лісі, коли ви десь їдете, де жодного автомобіля нема. Тому що ви звикаєте, ваша моторика рук звикає до відповідних дій, коли ви обертаєте кермо, все, ви не можете його вже обертати без того, щоб не вмикнути поворотник. Що відбувається в екстреній ситуації? Не дай Бог, на дорозі відбувається екстрена ситуація. Наприклад, інші водії, коли екстрена ситуація, вони, звісно, хочуть, всі намагаються, адекватні водії, роз'їхати, щоб все було добре, щоб не було зіткнень. І ви в момент критичний, у вас рука сама потягнеться до того поворотника. І, можливо, в якомусь випадку це зіграє на руку всім. Тому що водій якийсь може побачити, куди ви саме зараз будете їхати, якщо що. Тому, друзі, це дуже важливо. До речі, з приводу поворотників. Ось у мене зараз двигун не заведений. Якщо б був би заведений двигун, то, звісно, ви всі знаєте, що відбувається, коли я вмикаю там правий чи лівий поворотник.
Мигають лампочки. А що відбувається, коли двигун заглушений і ви вмикнули, наприклад, лівий поворот? А ви знали? А зараз я вам покажу. Вмикаю лівий поворот, двигун не працює. І дивимось, що у нас відбувається. А відбувається у нас те, що у нас світиться задній фонарь і передній лівий, відповідно, габарит. Вмикаємо правий поворотник. При цьому тільки що правий не світився. Дивимось. Світиться правий. Лівий в даному випадку, звісно, не світиться. І світиться у нас правий, а лівий не світиться. Звісно, таке саме буде тільки навпаки, якщо ви вимкнете лівий сигнал повороту на непрацюючому двигуні. Друзі, на що це потрібно? А потрібно це для того, щоб коли ви, наприклад, зупинили автомобіль десь на обочині, на якийсь час, там, наприклад, на годину чи на дві вам треба відійти. І щоб не садити акумуляторну батарею, можна вмикнути і габарити, але так у вас буде по кругу горіти 4 лампочки. А так ви вмикнули, наприклад, ліву сторону, ви показали себе, що ви стоїте в темний час доби на узбіччі, і вас видно, і, звісно, тоді відбувається економія електроенергії в вашому автомобілі. Відповідь на коментар під одним із моїх відео, яке називається «Мотивація для тих, хто не склав іспит». Кому цікаво, будь ласка, подивіться, там багато переглядів, лайків і коментарів. І ось один коментар, на який я просто не можу не відповісти, і окремо вирішив зняти відео, тому що я вважаю це дуже важливим. Людина пише приблизно наступне, що вона вже витратила там 20 тисяч гривень на навчання, що ось у неї останнє заняття, вона там щось там приостанавлює трохи, і що вона зрозуміла вже, вона чи він, не пам'ятаю вже, вона вже зрозуміла, що треба діяти в екстреній ситуації, що вона вже набула такого досвіду, що вона зможе уникнути, якщо виникне якесь ДТП чи загроза, ну, чи порушення якоїсь безпеки і загроза для дорожньо-транспортної пригоди на дорозі. Ось такий ось коментар написала людина, яка, хочу нагадати, Заакцентувати вашу увагу, у якої буде ось останнє заняття у автоінструктора в автошколі. Друзі, знаєте, навіть досвідчені водії, не все ж залежить від водія конкретно на дорозі. Так, якщо у вас є досвід, це дуже добре, але ви ж не одні їздите по дорозі. Тому навіть досвідчений водій не завжди може уникнути ДТП. Від ДТП жодний водій не застрахований. Тому, друзі, писати тим більше <laughs> такі коментарі, коли людині ще осталось одне заняття, це переоцінка можливостей своїх. Як працює мозок у людини? Вона навіть спочатку вона не уявляє, як взагалі можна їздити на автомобілі. Потім вона сідає, починає їхати, о, я ж їду. Зразу трохи там нервуєшся, там, потім трохи знижується стрес, там, і заспокоїшся трохи. І там після 10, 15, 20 занять тобі вже кажеться, я вже їду. <laughs> Але їхати, це ж, ну, досвід досвіду різні, розні, розумієте? Тому якби вважати, що на 20-му занятті ти вже знаєш, як вийти з екстреної ситуації, друзі, не треба перебувати в такому ось, ну, обмані, тому що і зазвичай, тим більше, як показує практика, саме частіше водій попадає в ДТП десь приблизно через рік. Це вже тоді він думає, що все, через рік я вже все можу, і він починає вже їхати так, наче він вже 20 років за кермом. І саме тоді, на жаль, і найчастіше і виникає ДТП. Тому, друзі, ніколи не переоцінюйте свої можливості, пам'ятайте, що дорога – це елемент підвищеної небезпеки, місце підвищеної небезпеки. Тому ніколи не треба думати, що все, я вже навчився їздити і я в безпеці. Ні, на дорозі нема нічого такого, що не може відбутися. Навіть досвідчений водій, він розуміє, що зараз все може відбутися, тому він, як правило, не перевищує швидкість і їде уважно, дивиться на дорогу. Тому, друзі, будьте уважні. Бажаю всім вдало скласти практичний іспит. І, як завжди традиційно, до зустрічі на дорогах.